Е, Вітаю незламних українців і українчок, а також моїх найкращих, найрозумніших глядачів і підписників. Моє щире вітання, шана і повага. Е, Що по справі Енергоатому? Нагадаю, що близько десяти років назад було відкрито кримінальну справу проти Кононенка за зловживання в енергетичній галузі. Натомість він катається по світі, а не сидить у в'язниці. Тому потрібно винних по справі Енергоатому притягти до суду, де буде і визначена їхня винуватість чи не винуватість, а також понесення справедливого покарання. Але нагадаю, що всі впускають один такий момент, що корпоративне правління, метод він себе не оправдав, тому що наглядова рада Енергоатому бачила і це все знала і потурала цим всім корупційним діям керівництва Енергоатому. Тому потрібно негайно скасувати всі наглядові ради, підпорядкувати енергетичні господарства і енергетичні підприємства назад уряду, який буде нести відповідальність за роботу даних енергетичних об'єктів, а також їхній захист і відсутності корупції. Натомість міністр енергетики має зробити політичний крок і піти у відставку, так як вона, знаючи все, що проходило в Енергоатомі, не припинила дані негативні дії. Також є сьогодні і добра звістка. Китайський ен пе зе Янг Петроліум припинив купувати російську нафту через санкції. Тому рано чи пізно Україна і Європа переможе московського нерфаузького агресора, як я кажу в кожному відео, і тому потрібно не вірити, а знати. Кому дана інформація цікава, потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайк, а також підписатися, є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні найкращі підписники.